Солідарності і поваги до Конституції і далі вимагають від уряду тисячі жителів Варшави. У неділю в Польщі п'ятий день поспіль протестували проти закону про судову реформу. Опозиція вважає його загрозою для демократії. Законопроект розробила правляча партія «Право і справедливість». Нижня палата парламенту схвалила його, незважаючи на невдоволення Євросоюзу.
Ми не дамо їм правити нами таким чином. Якщо влада і далі йтиме цим шляхом, нехай знає, що ми не відмовимося від своїх прав, свободи і гідності.
Відповідно до нового закону, призначати керівників судів і звільняти їх буде Міністерство юстиції, а право обирати більшість членів Національної судової ради матиме парламент. Ця рада призначає суддів і забезпечує незалежність судів. Водночас більшість місць у парламенті обіймають депутати від правлячої партії. На думку опозиції, законопроект порушує Конституцію. дев'ятнадцятого липня перший віцеголова Єврокомісії Франс Тіммерманс закликав польський уряд відмовитися від проведення спірної судової реформи. Інакше, за його словами, Польщі загрожують санкції. Однак наступного ж дня депутати Сейму схвалили законопроект. Польські громадяни зажадали від президента Анджея Дуди накласти на закон вето.
Якщо на президента не буде надії, ми закличемо суддів не відмовлятися від своїх посад. Вони присягали на Конституції і можуть безпосередньо нею скористатися.
Тим часом демонстранти сподіваються, що протести не переростуть у заворушення.
Мені хочеться, щоб усе закінчилося мирно, як це було за часів руху «Солідарність». Сподіваюся, що все пройде так само і трагедій не буде.
Протягом наступних двох тижнів президент Польщі може або підписати закон, або повернути його на доопрацювання, або накласти на нього вето.